Український чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик поділився думкою щодо майбутнього бою між Теренсом Кроуфордом та Саулем Канело Альваресом, який відбудеться 13 вересня у США. За словами Усика, перевага у цьому протистоянні на боці Кроуфорда, адже він дуже технічний, розумний і вміє пристосовуватися до суперника. Хоча Альварес має більші габарити та потужний удар, українець вважає, що саме Кроуфорд зможе здобути перемогу. У разі успіху американець увійде в історію, ставши першим абсолютним чемпіоном світу одразу у трьох вагових категоріях. Колишній футболіст і тренер мадридського «Реала» Зінедін Зідан готується повернутися до роботи наставника. За даними іспанських ЗМІ, він веде активні переговори з Федерацією футболу Франції, і сторони вже досягли попередньої домовленості. Очікується, що Зідан очолить національну команду після чемпіонату світу 2026 року. Тоді свою роботу завершить Дід'є Дешам, який керує синьо-білими з 2012-го і привів їх до низки великих перемог. Таким чином, збірна Франції може отримати нового наставника – легенду, яка свого часу вигравала для країни як на полі, так і на тренерській лаві. Вінгер лондонського «Челсі» Михайло Мудрик опинився у центрі гучного скандалу, пов'язаного з допінгом. Англійська футбольна асоціація вже висунула офіційні обвинувачення, а, за даними The Athletic, проба Б також дала позитивний результат. Це може загрожувати українцю до 4 років дискваліфікації. Журналісти повідомляють, що за однією з версій заборонені речовини потрапили в організм Мудрика після ін'єкцій стовбурових клітин, які нібито містили мельдоній. Таке лікування футболіст проходив у таборі збірної України. ЗМІ зазначають, що рішення було узгоджене з керівництвом УАФ. Якщо підозри підтвердяться офіційно, ситуація може мати серйозні наслідки не лише для самого гравця, але й для його колишнього клубу «Шахтар», який ризикує втратити частину бонусів від трансферу в Челсі та вже готує юридичні кроки. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.